Всім привіт! Приїхав на рибалку е, на річку Стрипу. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, вже е, пів третя година після обіда. Тут такий е, гарний омут. Я думаю, тут глибина десь два з половиною-три метри. Я вже розклав спінінг. Спінінг в мене Фаворит ікс один. Катушка від фірми Shimano Technium, Technium дві тисячі п'ятсот. І намотаний шнур нуль вісім. На початок е, поставив от таку силіконову приманку е, на грузику п'ять грам. Отака. Офсетний гачок. Отакий хробачок від фірми Рейнс. Цей силікон гарно ловить окуня. По стрипі і на Дністрі я на цей силікон ловлю окуня. І зараз буду пробувати. Там під тим боком круча така. Попробую зараз прокидати це місце джигом. Прокидав я це перше місце на силіконову приманку. Ні одної покльовки не було. Зараз попробую поставити воблер. І йду там нижче трошки, там вихід з ями. І там на тім виході з ями я ще попробую на воблер. Поставив я е, Salmo Hornet двойку. У мене гарно працює по стрипі. Зараз буду пробувати на нього.
Половив я там на тім першому місці на воблер і на силікон. Не було ні одної покльовки. Йду трохи вище по течії. Тут, тут такі гарні місця є для відпочинку. Ось такий столик тут зробили. А я йду ще зараз тут трохи вище по течії, ще тут половлю на воблери. Якщо будуть покльовки, я вам покажу, на що і яка риба тут ловиться. Є покльовка. Пробую підняти його спінінгом. Отакий взяв. Гарний. Зачепився сильно, я не годен його відчепити. Зараз попробуємо. Відчепив я цього клена. Знайшов патичок, витягнув гачок. Думаю, він жити буде. Відпускаю його. Ось такий гарний. О, пішов. Ходжу, я міняю місця. Е, воблера теж міняю. Але щось сьогодні слабенько дуже з кльовом. Кілька там покльовок було. Не хоче сьогодні риба клювати. Тут стрипа дуже сильно заросла, ніхто не ходить. Стежки навіть нема.
Дуже мало місць, е, підходів до води, щоб можна було половити на воблер. Ну, тут ще бачу, о, тут є місце і там вище ще є місце. Зараз я ще цих два місця проловлю і буду бачив, що чи стоїть тут якась риба, чи ні. Дуже погано закидати, мені мішають гілки з всіх боків. Не знаю, чи я там до того місця зможу дойти, бо там бачу, що нема проходу. Є ще одна покльовка. Клен. Отакий. Гарний. Такий грам сто п'ятдесят двісті. Отакий. Відпускаємо. Знову клює на цей воблер. Такий в зеленому кольорі. Я ставив е- тільки що більшого, такого сорокового з великою лопаткою. Е, була одна покльовка, але риба не засіклася. І потім я кидав, кидав той воблер, більше на нього нічого не було. А цей зелений працює. Хорнет.
Прийшов я, тут таке гарне місце, поворот річки. І тут є трохи глибина. Йду пробував щось тут зловити. Буду я закінчував сьогоднішню рибалку. Покльовок було небагато, але щось вдалося зловити і я так походив, подивився, які тут місця. Дзвонили мені знайомі е- з цього, з Галича до мене дзвонив сьогодні підписчик, казав, що Дністер дуже е, сильно піднімається. На Дністрі ближчим часом рибалки не буде. Може, щось знайду на Стрипі якесь краще місце і щось вдасться половити на Стрипі. Йду зараз там ще може одно місце прокидаю воблером, але я думаю, що вже нічого не буде, то вже починає вже, певно, п'ята година вечора. Закінчую я свою рибалку. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на каналі.